Наступна головоломка. Отже, у нас є ослик, складений з сірничків. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наш ослик дивився в іншу сторону. Це досить простенька головоломка на логіку, з нею справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш ослик дивився в іншу сторону. Ставте відео на паузу, думайте, і коли вирішите дану задачку, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш ослик дивився в іншу сторону. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми подивимось, отже, ми поміняли один сірничок, і наш ослик дивиться в іншу сторону. Задачку вирішено, головоломка вирішена.